Біля Солом'янського суду Києва немає жодної телевізійної камери. Ця справа мала б бути непомітною для преси. Але бійці АТО, восьма сотня афганців, діляться журналістами 17 каналу достовірною інформацією. З власних джерел їм стало відомо, київський кримінальний авторитет Бабай вийшов з Лук'янівського СІЗО і тепер через суд намагається відбілити свою репутацію.
Мы приехали на суд Бабая, и мы можем найти, где это все. Вы не знаете?
Вот стоїть ваш бабай, йдіть до нього спрашуйте.
Він обережний і вперше потрапляє в об'єктив телекамери. Юрій Багієв, або його ще називають Бабай, у коридорі разом зі своїм адвокатом та охороною чекає початку засідання. Напередодні за свій вихід з СІЗО він вніс 250 тисяч доларів застави. Феміда відпустила під особисті зобов'язання.
Прекратите снимать, пожалуйста.
Почему?
Я адвокат, я не даю вам таких разрешений, чтобы снимать.
Мы не просим разрешения адвоката.
Я не хочу, чтобы меня снимали. Я общаюсь со своїм клієнтом, ви втручаєтесь в адвокатську діяльність. У нас є конфіденційна розмова.
В кримінальному світі про нього ходять легенди. Бабая називали головним рекетиром центрального залізничного вокзалу. З 90-х під його покровительством там начебто працював весь легальний і нелегальний бізнес. Юрій Багієв не бажає спілкуватися з журналістами. Охорона перекриває нам камеру.
Говорю, мы можем жить сначала без съемки разговаривать.
Зачем мне съемка? Вам что, есть что скрывать? Давайте поговорим.
Нет, мне, мне скрывать нечего. Мне скрывать нечего.
Бабай не хоче розповідати про своє начебто кримінальне минуле і не коментує своє звільнення з СІЗО.
Якого криміналу?
Вокзальний.
Де ви бачите на вокзалі кримінал?
Міцна охорона супроводжує його на вихід. Адвокат не розуміє, про якого бабая питають журналісти.
Бабай, ви знаєте, хто такий Бабай?
Это, наверное, террорист, который на Донбассе, с бородой такой, да? Вот такого я знаю. Видел э, в интернете.
Тим не менш, того бабая, який воює в Києві, він не знає.
А більше ніякого бабая ви не знаєте.
Ну, сказок є якийсь, казковий, дітей лякають.
А на вокзалі немає бабая?
Перший раз чую.
Цього дня з невідомих причин суд перенесли. 17-й канал тримає руку на пульсі і далі слідкуватиме за цією справою, як і всі, хто працюють на вокзалі.